Що ще хочу сказати за цей засіб? Що його можна відправляти хлопцям, дівчата відправляють в З С У, вони собі обробляють ноги, так як там заводиться грибок в взутті і обробляють ноги. Можна обробляти те, що довго не загоюється, якщо воно гнійне, можна цим обробляти. Так, це не медикаментозний препарат, але він добре, це вже на практиці. На практиці. Люди обробляють там щось. Можна, якщо воші є у дітей, дуже гарно обробляти з нижньої частини голови. Дуже гарно він працює, брати з собою дорогу, дорогу, дуже зручно. Ви можете собі налити якийсь маленький флакончик, і ви можете і руки обробити, якщо це, ну, у нас, ви ж знаєте, люди є, ну, тобто зайти в якийсь туалет, е, якщо він загальний, то ви теж себе забезпечите, тобто дуже зручно. І ви можете, у кого, наприклад, у чоловіків, да, пахнуть ноги, там, да, такий запах іде, це ж теж грибок. Ви можете обробляти ноги цим, ви нічого, ну, хуже не зробите. У цього засобу стільки м, таких гарних, як сказати, гарних засобів, те, що вам допоможе, що ви будете задоволені, особливо у кого маленькі діти, або у кого там домашні собачки, котики. Це дуже круто, тому що ви своїх дітей, вони не, не дихають отою хлоркою, ви своїм діткам забезпечите їм безпеку і забезпечуєте своїх рідних і близьких. Взагалі-то у всіх засобах Ерсаг вони широко, широкого спектру дії. Тобто, наприклад, ви берете для ванни, для туалету, а вирішите ще навколо цього багато е, там проблем. І це я можу розповісти про кожний. Далі в нас поступово <laughs> буду е, ознакомлювати. Е, сьогодні у нас був Ерсаг, засіб для миття ванну і туалет. Називається він Баньо. Якщо вам це дуже цікаво, я е, запрошую вас до інтернет, інтернет-замовлення. Для цього треба мені зателефонувати. Ми з вами заключимо з компанією контракт, і ви отримуєте все через посилочку, через інтернет, з подарунками. Компанія ще якби даре подарунки, і це може бути цей продукт в подарунках, або ще які інші. І ще мені про що багато розповісти. Мій телефон ви можете записати нуль шість сім чотири дев'ять три два вісім вісім. Якщо вам дійсно цікава ця продукція і про що я розповідаю в попередніх своїх відео, то телефонуйте або пишіть в особисте, і ми з вами обо всьому побалакаємо і е, Зробимо гарно для вас і для нашої землі, тому що ми не зливаємо, я не зливаю в каналізацію хлорку, я дбаю про екологію своєї країни, розумієте? Тобто я дбаю про екологічний стан своєї шкіри, я не дихаю хлоркою, не дихає мій кіт, не дихають мої рідні. Тобто я зараз обробила отам от ванну на, на всяк випадок, і я собі не зашкодила. І вам бажаю це робити. Усвідомлюйте, що ви в житті робите. За, тобто ми всі люди на цій землі для того, щоб думати. Мені кажеться, що всі наскільки привикли, що хтось повинен розповісти, що робити, люди, ну, не розуміють. От їм показали доместос раз в житті і показали, що це треба не прибирати. І люди, не замислюючись, ну, тобто хтось показав раз і все. А якщо ще щось інше, то це, ну, якось, ну, типу, це якась, це щось, це щось недійсне. А ви провірте, ви зайдіть, а ви почитайте, бо це ж не секретна інформація, це зайдіть в чат джі пі ті, він вам розповість, що таке баньо. Я не знаю, де вам ще, на сайті подивіться. Ну, тобто люди просто не замислюються нічим, взагалі не замислюються, що вони їдять, що вони п'ють, чим користуються. Це дуже така тема, треба змінювати своє мислення. Зараз такий час важкий, але час для розвитку, для розуміння. Мами з маленькими дітьми, почуйте. Цілую всіх. Гарного, мирного дня з баньо.